Я свідомо і публічно заявляю про свій вихід із фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Івано-Франківській обласній раді. Написати цю заяву мене змусила публікація позиції обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в газеті «Галичина» за двадцять восьме жовтня про те, що організація переходить на бік Галичини і виходить, що так в моєму розумінні, що проти мене, як члена фракції, виступають, не ознайомившись із суттю справи. Оскільки треба слухати завжди дві сторони. Для того є змагальність сторін і в такій конституційній інституції, як суд. І відповідачем в справі є редакція газети «Галичина», який вже тривалий час цькує мене, мою родину в пресі, в інших засобах масової інформації. Як я вже казав, були акції протесту під будинком правосуддя, в сесійній залі. Гадаю також, що не без відома керівництва фракції, зокрема Василя Поповича, в обласній раді, головою якої теж, до речі, є свободівець Василь Скрипничук. Я вважаю, що оцей розголос, оцей галас зчинений є своєрідним тиском на суд, тому що, зокрема, Галичина, аби не казати, що преса пресує правосуддя, то я кажу, зокрема, редакція газети «Галичина» зайняла таку позицію замість того, щоб було змагання сторін у суді.